Всім доброго дня! Сьогодні ми робимо е, пробний подкаст. Будемо розмовляти про цікаві теми на різні тематики з цікавими людьми. Сьогодні до нас завітала, до мене завітала моя подруга Галина Стрешна, директор Одеської телекомпанії і журналістка. Перше питання. Хотів тебе запитати, як ти думаєш, взагалі, яка ситуація з цензурою в Україні в сфері журналізму?
Ну, справа в тому, що е, журналісти повинні враховувати те, що зараз військовий стан в Україні. Ну, це особливий формат подачі інформації. Всі ми розуміємо, що журналіст в цей час повинен не нашкодити, не нашкодити, подати інформацію, але не нашкодити і не подати інформацію, яка може бути корисною ворогові. Наприклад, що таке новина? Новина, новина стандартна повинна відповідати на питання, що, де і коли. Наприклад, в Одеському роддомі цього тижня народилося двісті немовлят. Тобто, що, де і коли. Але наразі ми не можемо відповідати на ці питання, тому що ця інформація, якщо ми будемо подавати що, де і коли, скільки військових, яка техніка, тим самим ми допоможемо ворогові. Тобто, так, журналісти, е, багато людей люблять казати про те, що журналісти там скандальні, так, ми любимо докапуватись до істини, але не в цей час. Ми всі повинні пам'ятати, що інформація, яку ми подаємо глядачеві, читачеві, вона може стати в нагоді нашому ворогові. Ворог у нас всіх, всіх спільний, тобто треба дотримуватись стандартів, стандартів подачі інформації. І інформацію треба подавати таким чином, щоб е, люди не розчаровувались, вірили, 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 вірили в нашу допомогу, а ми таки так переможемо. І щоб люди вірили в допомогу, ще раз повторю, і підтримували, звичайно, наші Збройні сили. Це наразі головна задача, головне завдання української журналістики.
Ось таке е, питання. От, е, наприклад, щодо телемарафону. М- бачучи новини телемарафону, багато журналістів, взагалі телевізійників, е, особливо на початку повномасштабної війни, подавали виключно позитивну інформацію. Як ти думаєш, це не може нашкодити певним чином, тобто занадто розслабити людей? Люди бачать, що так, в нас є перемоги, все нормально, життя продовжується, і донатять менше на Зе Се У, донатять менше волонтерам і взагалі працюють менше для перемоги України.
Ні, я так не вважаю, тому що оптимістична інформація, от ти кажеш стосовно донатів. Так, якщо люди бачать позитивну інформацію, що наші воїни хоробрі все ж таки перемагають, мені здається, що це навпаки стимулює людей більш донатити. По-перше. По-інше, по-друге, якщо ми будемо подавати інформацію, скільки наших воїнів загинуло, да, які ми маємо проблеми, це ж наскільки ж це буде корисно нашому ворогові, так? Якщо ми скажемо там на тому напрямку, наприклад, Боже позбав, але там загинуло там десять чоловік, десять військових, навіщо? Вони ж ведуть також цю статистику. Тому ні, цю інформацію подавати не потрібно, цього треба ізбігати, вибачте.
Я зрозумів, зрозумів. А, так, я от пам'ятаю, що нашим навіть журналістам було заборонено знімати певні види зброї, де вони знаходяться, які види зброї прийшли. А ось замітив іншу ситуацію, що зарубіжним журналістам було дозволено дещо більше, і взагалом зарубіжні журналісти, вони надавали більше е, деяких інсайдів, і деякі також політики, е, люди при владі, е, надавали їм більше інформації, ніж самим нашим журналістам. На мою думку, можливо, тому що наші журналісти, вони мали якусь самоцензуру, тому що всі переживаємо за Україну, а зарубіжні е, журналісти, вони цієї самоцензури не мали, ну, тому що для них це іноді здається, як будь-то е, фільм. Фільм, щось твориться в Україні там далеко, і, і, а їм потрібен скуп, потрібна новина, потрібно, потрібен хайп. Що ти взагалі про це думаєш?
Ну, по-перше, дивись, з нашими, вибачте, з іноземними журналістами все одно працюють фіксери. Хто такі фіксери? Фіксери – це наші українські журналісти. Тому що приїжджають же до нас там бі бі сі, там, наприклад, вони розмовляють тільки англійською, вони українською не знають, все одно з ними працюють наші українські фіксери. Так, можливо, можливо, трошки там більше інформації, можливо, більше доступу їм надається. Але для чого це надається? Це надається для того, щоб інформацію, більше інформації про ту ситуацію, яка склалася в Україні, цієї інформації було більше, щоб люди дивилися, тому що ні для кого не секрет, люди дивилися за кордоном, тому що ні для кого не секрет, що світ вже дуже-дуже-дуже устав від нашої війни. Так, на початку, ти сам це знаєш, як волонтер, і я також волонтер. Ми всі знаємо, що на початку повномасштабного вторгнення було дуже багато допомоги, потім ця допомога раз, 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 і все. Да? Піднялися ціни у всьому світі, на що також впливає наша війна. І люди вже дратуються, люди вже не хочуть цієї інформації. І тому треба, е, я не можу сказати цікаво, але дуже точно і показувати от те, що відбувається наразі в нашій країні.
Всі ці події, які наразі відбуваються, просто, наприклад, в Італії, де ти живеш, наприклад, мене питає місцевий житель, з якого ти міста російського? I'm sorry, але вони не розуміють, я сама з цим стикалася. Я кажу, я ненавижу Росію, я не з Росії. А, ти з України? Ну добре. І інша тема. Йому не цікаво, йому не цікаві мої проблеми. Він не розуміє, що це таке війна і взагалі, що таке Росія, що таке Україна. Тому людям треба роз'яснювати, людям за кордоном треба роз'яснювати, що ми різні народи, що вони прийшли до нас з мечем, вони від цього меча і загинуть. Люди повинні це розуміти.
На жаль, на жаль, багато хто цього не розуміє. Я ось, наприклад, на власному досвіді, спілкуючись з італійськими медійниками, тут ми навіть про, про людей не йдеться мова, тут саме про медійників, і їм також було в першу чергу цікаво саме новина, саме емоції, не інформативність. Ось в цьому полягала проблема, саме інформативність ні.
Так.
Наприклад, Mediaset, це, до речі, до речі, телевізійна компанія, акціонером якої був там більше ніж на шістдесят відсотків Берлусконі. Тому всі розуміємо, в яку, в якому напрямку працювала ця медійна компанія, і що в них були певні симпатії, проросійські симпатії. І вони, відповідно, знімали там новину, обрізали е, інформативну частину е, і тільки емоції для переглядів.
Ну, звичайно.
Ось і все.
Ну, маніпуляція, так, це цього ні, ніхто не відкреслює, але якщо навіть е, іноземні журналісти чи українські журналісти, якщо вони навіть подають тільки емоції, ну це, вибачте, але це також добре.
Це також не працює.
Ні, навпаки, це добре.
Працює?
Якщо ти дивишся мене по телебаченню, я тобі розповідаю, Боже, сподіваюся, що цього ніколи не станеться, що в мене е, там зірвали дім російські окупанти чи ще щось, і я при цьому плачу. Це ж викликає в тебе також емоцію.
Ну, але разом з емоціями пліч-опліч має йти також інформативність.
Звичайно, але
І якась мета щодо в якому ти, чому ти підносиш цю інформацію, яка саме мета цієї інформації.
багато людей не сприймають цифри, не сприймають якоїсь інформації, дуже багато людей. А от якщо я плачу і вони на це дивляться, то вони мені співчувають. Розумієш?
От я щодо цього, наприклад, щодо саме емоції, люди досить легше донатять після підриву російськими окупантами Каховської ГЕС, донатять для допомоги тваринам, а і менше стали донатити саме З С У.
Так.
І, відповідно, і також нашому юридичному проєкту, який він Для багатьох людей він є абстрактним, але він дуже важливий. Вони його не розуміють, він не викликає таких емоцій, і вони, відповідно, не донатять. І це, в принципі, зі стратегічної сторони це проблема. Ось, наприклад, певні волонтери, є от волонтери, на мою думку, як Тарас Чмут, що не помиляюсь, Чмут звати, з фонду «Повернись живим».
Угу.
Вони працюють систематично. Тобто вони збирають кошти, дуже потужна організація, потужний фонд. Вони збирають багато коштів, але систематично. Тобто не на щось хайпове, як давайте зберемо на еф шістнадцять. Ні, потрібні кулемети, там стільки-то кулеметів для стільки-то підрозділів. А ось інший волонтер, відомий як Притула, він навпаки використовує емоції, там збори на помсту, наприклад. Також е, е, в цьому плані е, в нього дуже відповідно, очевидно, е, професійна команда, яка розуміє, як е, використовувати емоції людей, щоб збирати кошти.
Ну так, звичайно.
Але е, тут, на мою думку, потрібно е, бути е, і там, і робити і те, і інше, тому що систематика, вона потрібна для, для стратегії, для планування. Але, на жаль, або, на щастя, потрібно також використовувати емоції.
Так, звичайно, от дивись, Притула, да? Коли він от на помсту, це ж сталася якась подія, да? Велика атака, люди, люди, вони ж в гніві, і опа, і збираються гроші.
Або супутник.
Так, е, з собачками, кошечками, та ж сама ситуація, да?
Так.
Це зараз сталося, наразі зараз сталося, журналісти показали, песики тонуть і, звичайно, люди донатять. Але ж а, а, ці кошти, які, от, наприклад, багато коштів на е, животних е, люди задонатили, якщо е, всім вистачило цього, то те, що залишилось, також можна передати на армію.
Е, ну, звичайно, звичайно. От е, ще, ще один такий збір, також щодо тварин, ю ей Animals, е, зібрали за, там, мені здається, за півтора дня, ну, щось там тридцять мільйонів гривень, шалена сума за, буквально за день, півтора, е, коли інші, повторюсь, зе ес у хлопці не можуть зібрати собі на пікап, який коштує, там, наприклад, там, п'ять тисяч доларів.
Yes.
Це невелика сума, в принципі.
Ну, ми не психологи, але все одно ж ми розуміємо, чому більше донатять на тварин.
І в цьому, в цьому проблема.
Ну, ми ж розуміємо, я розумію, ти розумієш, да?
Так.
Чому донатять на тварин. Я думаю, що це навіть не, не треба роз'яснювати, це логічно. Ну так, але не забувай, що в перші дні війни, в перші місяці війни люди дуже багато донатили на З С У.
Люди дуже багато донатили, це правда. Ем, єдине, що от ще от одна частина от цієї історії, як я її е, жив як волонтер, в принципі, в Італії, е, що був суцільний хаос в перші місяці. Тобто так, надходила допомога, нам давали гуманітарну допомогу і там, можливо, якісь там невеличкі донати. Але був настільки хаос, і от зараз, особливо останній період, також познаходили багато складів з гуманітарною допомогою, яка була вкрадена. Вкрадена і не пішла на З С У, не пішла волонтерам. Також, також, звичайно, з'явилося багато організацій з недобросовісними волонтерами, які присвоїли гуманітарну допомогу або продавали її також на базарах, в магазинах. Це я неодноразово чув від волонтерів України. І, відповідно, також в Італії, на жаль, певні люди використовували саме вимушених переселенців, або там псевдо їхню волонтерську діяльність для того, щоб заробити просто кошти. Це така реальність.
Та, на жаль, це так зване російською мовою чоловічий фактор. Це від, від цього нікуди не подінешся. Люди спочатку, навіть такі люди, вони спочатку так, почалась війна, вони, може, щось якось починають мислити інакше, але ненадовго. Все одно людське воно бере своє. Е, на жаль, є такі люди, але хочеться вірити, що їх все ж таки залишилось дуже мало. І не хочеться про це багато говорити, тому що не хочеться, щоб про це взагалі знову знав наш ворог. <laughs>
Ось, е, ну, ми, звичайно ж, говоримо не про якісь секретні речі, я думаю, багато чого є в публічному просторі, в новинах і так далі.
Так, звичайно.
Ось щодо тої ситуації, що все залишається так. От я замітив, в перший місяць війни повномасштабної всі співпрацювали разом, донатили, працювали, і ну, все було дуже круто. Потім почали з'являтися там нові історії про корупцію, нові історії про е, депутатів, які виїжджали в інші країни на відпочинки, які е, купували собі майно, купували собі нові машини. Якщо не помиляюсь, Торохтій, е, який собі купив за е, скільки там, два мільйона гривень машину. Там, речі, які, якщо чесно, мені не вкладаються в голові. Тобто в дві тисячі двадцять третьому році, в розгарі повномасштабної війни, купляти собі машину і мати автопарк на мільйони гривень, ну це мінімум ненормально. Також інші...
Ну, людська природа бере своє. Спочатку люди так, ой, війна, все, ворог єдиний, будемо боротися. А потім так, людська сторона бере своє. Якщо він не крав до війни, то він продовжить, звичайно, красти і зараз. Люди не міняються, не змінюються, звички не зміню-, змінюються.
А як з цим боротись? Як ти думаєш, як з цим боротись?
Саджати показово, показові суди влаштовувати, саджати, хай сидять. А ще, а як ще? А як ще?
Е, ні, я, в принципі, я згідний, просто іноді здається, що настільки багато корупції, і е, навіть, що е, голова Верховного суду був спійманий на хабарі, е, що е, важко зрозуміти навіть звідки почати. І особливо, чи взагалі реально це ефективно зробити під час повномасштабної війни.
От я тільки хотіла сказати, зараз вже акценти, на жаль, ну, так, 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 не наразі.
От, типу, не наразі, так? От розмовляється завжди не наразі, коли, от, наприклад, я розмовляю з італійцями або з іноземцями, ну, я, очевидно, їм, розуміючи, що це було б не наразі їм розповідати про корупцію в Україні, звичайно, про голову Верховного суду всі знають, але там про інших корупціонерів менше. В нас в Україні ми це краще знаємо. І, ну, не наразі розповідати, але ж потрібно з цим також і боротись. Як?
Так, потрібно, але як? Ресурси ж всі відправлені на війну, на боротьбу з головним ворогом.
Там, от, наприклад, яйця по сімнадцять, або... А окрім того, коли йшлась мова про перші місяці повномасштабної війни, саме закупівлі через державні компанії від Міністерства оборони, де на десятки мільярдів гривень, тобто ці мільярди, вони е, перебільшують ту суму коштів, які зібрали там фонд «Повернись живим», е, фонд «Притули». Вони перебільшують ту суму, тобто стільки ми могли е, закупити зброї для нашого захисту, а цих грошей немає. Зараз там Міністерство е, оборони там судиться з цими компаніями, але це ж також державні компанії, тобто, ну, тут, е, тут така ситуація, що в них зараз цих коштів навіть немає, вони Вони десь в іншому місці, скажімо так.
Ну, всі знову прилаштувалися. Спочатку всі злякалися, потім прилаштувалися і продовжують робити те, що наразі робили до війни. Ну, нічого дивного в цьому немає. Але питання в тому, коли з цим починати боротися, якщо головні акценти, вони все ж таки направлені на те, щоб боротися з головним ворогом.
Тобто я правильно розумію, твої, е, ну, мабуть, твоя або моя позиція, що максимально е, постаратися закінчити якомога швидше війну, тобто виграти, перемога однозначно, а потім різко е, також е, боротися з корупцією.
Ні. Ні, я вважаю, що з цим це треба робити перманентно, і те, і інше.
Чи...
Але я розумію, чого е, зараз це робити складніше. Хоча, якщо вже бути чесним, то це було і до війни, але це вже інше питання.
Але ж також важливо, це нам важливо для вступу в Європейський Союз, для надання допомоги Україні, тому що, звичайно, якщо є корупція, якщо кошти розкрадають, ніхто не буде надавати зброю або фінанси. І це також велика проблема. А їх, на жаль, розкрадають.
Так.
Не можливо, так, звичайно, інші країни і наш уряд намагається, ну, скажімо так, уряд Зеленський і, на мою думку, Зеленський і там ще декілька осіб ключових в уряді намагаються е, зупинити це розкрадання, але в них не завжди це виходить. У мене ось, ось таке бачення.
Ну, ні для кого не секрет, що корупція, вона взагалі по всьому світові, да, в, в кожній країні, але так, звичайно.
Але не в таких масштабах. Не в таких масштабах.
Але, на жаль, деколи війна, вона сприяє корупції, тому що ти бачиш те, що про що ми з тобою розмовляємо, що акценти змі, зміщуються, і коли всі думають про те, щоб побороти головного ворога, вилазять внутрішні вороги.
А, і ще досить недавно, так, там барабани для сховищ і е, там, пательні за мільйон гривень.
Так.
Це також, ну, це сюр. Ну, це справді сюр.
Так.
І, і ще є те, що нахабність це опублікувати в Прозоро, тобто це все було, це просто журналісти про це взнали, але це воно було, і це воно було е, публічно в, в реєстрах ці закупівлі.
Угу. Так, ну сподівалися, що не помітять, що зараз зайняті іншим, не помітять, але помітили.
Це...
На жаль, так, на жаль, це все є. На жаль, це все є. Я не знаю, як можна з цим боротися наразі. Зараз не знаю, немає в мене відповіді на це питання, тому що, повторюся, це було присутнє і до повномасштабного вторгнення, і люди, які цим промишляють, вони користуються з того, що в нас зараз війна і що, може, хтось не помітить. Ну,
Е, я думаю, що також важливо, е, судова система, е, у нас з нею дуже великі проблеми. І ось саме в цьому нам може допомогти Євросоюз. Тому що, дивіться, так, в Євросоюз, в країнах Європейського Союзу є багато проблем, але судова система, в принципі, працює. Працює значно більше, ніж в багатьох інших країнах, які знаходяться не в Європейському Союзі. І саме в цьому сенсі ці правила, ця судова система може допомогти, ці експерти, там, спостерігачі і так далі, можуть допомогти Україні. Але тут змія, яка кусає свій хвіст, тому що можуть допомогти, але для цього нам потрібно вже війти в Європейський Союз. А щоб війти в Європейський Союз, нам потрібні судові реформи. Тобто
ну бачиш, ти сам відповів на своє питання. <laughs>
все, все, все не так, як... Все не так однозначно, як, <laughs> як кажуть там на болотах.
Однозначно. Угу. Так. Зараз журналісти повинні рахуватись з тим, що в нас війна, і якщо навіть дуже хочеться, але ні, неможливо. Да? Не можна показувати місця прильотів, тому що ворог бачить, наскільки він наніс нам шкоди. Да? Не можна казати точні цілі, куди прилетіло, тому що ворог тоді координує, як саме е, цією зброєю користуватися, да? Як її настроювати.
Ну, тут не тільки журналісти, тут і блогери. Та навіть сам, сам мер міста Києва опублікував фотографію дрона, яку не потрібно було опубліковувати.
Так, звичайно. Ну от. Ну от.
І
Всі хочуть бути першими, всі хочуть показувати найгостріше, але зараз потрібно пам'ятати, що не треба гнатися за сенсацією, треба пам'ятати, що ворог в нас один спільний ворог. Давайте ми його поборемо, давайте ми його виженемо, давайте ми його, не хочу казати це слово, я православна, але давайте ми з ним закінчимо, покінчимо, і потім ми вже повернемося до нашого життя, ми будемо відбудовувати нашу країну, і ми вже будемо згадувати там якісь цікавинки з нашого життя, з нашої професії, те, що будемо робити те, що ми любимо, але не наразі. Наразі ми повинні бути однією стіною і пам'ятати про це.
я от, я от згадав слово, можна яке співставити з ворогом. От так висловлюється наш Буданов. Знищити.
Ну, так, так, так.
Знищити ворога. Ось і все.
Мені хотілося сказати вбити.
Тобто, Ні. То я думаю, краще так холодніше, професіональніше звучить знищити ворога.
Угу.
І, ну, це правда. Ворог має бути знищений, як роса на сонці, так?
Так, і ворог знищений, а потім вже і корупція знищена, країна відбудована. Сподіваюся, що багато людей, які покинули нашу країну, повернуться до країни і допоможуть її відбудовувати. І я вірю, я, я знаю, що ми переможемо, але я сподіваюся, що це станеться якнайшвидше.
Ну так, нам ще попереду стоїть дуже багато роботи. Дуже буде нелегко, але я впевнений, що ми рухаємося в правильному напрямку. Ми е, вже е, отримали моральну перемогу, і весь світ знає Україну, і весь світ підтримує Україну, весь світ е, допомагає Україні знищити ворога, е, побороти Росію, е, побороти путінський режим і тих е, умовних путінів, які прийшли в Україну вбивати, гвалтувати і знищувати все на їхньому шляху. Е, дякую тобі за, е, за твої відповіді і взагалі за цю інформацію. Е, все дуже-дуже цікаво. Я також вдячний за твою журналістську працю, ну і взагалом всім журналістам, тому що це дуже важливо е, розповідати, що коїться, але розповідати розумно, правильно, надавати потрібну інформацію і не надавати інформації додаткової ворогу. Дякую, все буде Україна.
Тобі дякую. Так, <laughs> наразі па.
До зустрічі!